Так, а тепер блошатничок, в який ми заселились. Так, чотирнадцять нуль двадцять два. Такі от будиночки, типа, вдоль дороги. І типа вламуєшся сюди. Тільки це не наш. <laughs> Все по-бідному, такий собі район. Я не знаю, тут англійської мови ніхто не розуміє. Якийсь район, походу, може, мексиканців, італійців, я не знаю, коротше. Але вони майже ніхто не розуміє англійської мови. Прикол, коротше. Обзор блошатника під Лос-Анджелесом. Коротше, отакі от ящики почтові. Ага. Такий жорсткий басейн. Погнали. Піднімаєшся. Отакі квіти кругом насаджені. Милуєшся квітами. І отакий скворечник. Значить, басейн убитий, він не обслуговується, фільтри не працюють і, ну, ніхто в ньому не купається. Таки викопала якась зливна яма обгороджена посередині двору. От. М, Мабуть, дорого обслуговувати, тому вирішили його просто, вода ото стоїть і мухи плавають. Так. Оце такий, типа, двіжнячок з парковками, але добре, що взагалі хоч якісь є. Отакі парковки, ось я тачку поставив. От. Типа це вважається дуже шикарно, бо парковки могло й не бути взагалі. Просто могло не бути парковки, як у нас було в Сан-Дієго. Так, і хата. Хата, короче, на замку. Ага. Чітко відкрив хату. Вломився в хату. Ага, ось така хата. Так, що тут у нас? Отакий тут стіл, дитячий уголок. Ну, це для грудничків там два годика. У нас вже по десять-двадцять років дітям, вони вже таке не граються. Кухня. Кухня тут, до речі, на фотографіях із виду така ніби нормальна, така вау. Але безтолкова. Е, в плані духовку включили, воняє димом, чуть не пожар, сигналізація спрацювала, ми в диму як черті бігаємо. Ужас, коротше. Е, допустим, теж по варить їсти нічим, пожалуйста, користуйся, нормально. Е, якась там сковородки нема, посуд не митий, приїхали. Підлога така грязна, що не заїдемо в квартиру, підлога така грязна, наче тут обутими ходило двадцять чоловік в неділю і ніхто не прибирав. Але Коротше, визивали, ругалися з хазяїном, визивали клінерів, приїжджали, тільки що знову мили, тут півгодини лазили, тому що було все таке грязне, що, ну, коротше, капець. І постільне, постільна білизна всяка, та постіль теж було все вонюче, не стіране. Сказали: чуваки, давайте щось тут нам постирайте, поміняйте, тому що як тут можна жити, не зрозуміло. Так, ага, трошки вони тут підшаманили, скрутили нам пару рушників, трохи помили підлогу, хоч, хоч ноги не липнуть, а то таке прийшов, ноги прилипають, все грязне, грязюка така, що капець. Коротше, така спальня пойдет, можна лягти поспати. Жарко, правда, кондиціонер тільки в першій кімнаті, тут немає, тому тут трохи гірше. Нормальний санвузол, таке. Помить руки, пісять, какать, помитися ось нормально можна. Е, так, тут я вікно відкрив, бо вони тут хімію нахімічили, трохи нам навоняли. Там якийсь шкафчик теж прикольний. Так що нормально. Отакий номер. Е, вісімсот доларів, як я казав, за чотири суток, а у Сан-Дієго було б тисяча п'ятсот доларів за аналогічний, як не гірший. І по клімату так само, як в Сан-Дієго. І, в принципі, плюс-мінус навіть краще трошки в, в цьому апартаменті, я б так сказав, чи як його назвати, цей блашатничок, незрозуміло. Але нормально. На тиждень заїхати для того, щоб просто поруч півгодини від центра Лос-Анджелесу, щоб тут подивитися і поїздити, всякі там побачити приколи. Нам цього достатньо буде, в принципі, тому, коротше, такими путешественники жорсткі, то нормально, можна і в таких умовах прожити.